Мир вам, дорогі друзі. Сьогоднішня тема, ми перший стих, який буде звучати, це 5 глава Євангелія від Іоанна. 5 глава, 39 вірш. «Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Про кого тут це слово «мене» означає? Тут говорить про Ісуса Христа, який жив на нашій землі. І Він каже, щоб досліджували ми Писання, щоб узнати, хто ж я такий. І многі люди признають Ісуса Христа як кого? Як пророка, як якогось така видатна лічність або історична така людина, яка була колись, і потім вона була, але потім її вже немає. Читая із Біблії, ми знаходимо то, що у книга Об'явлення, остання книга Біблії, перша глава, хто має Біблію, можете відкривати і слідкувати разом. Перша глава і восьмий вірш. Нам говорить такі слова, 1:8. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є і був, і має прийти, Вседержитель». Тут говорить слова «Я Альфа і Омега». Це є я є початок і кінець. Що ще ми понімаємо? Що Ісус Христос говорить, що я є початок і кінець. Коли ж то був початок і коли є кінець, сьогодні ми з Біблії ми узнаємо, хто ж такий був Ісус Христос, ким Він являється для нас. Читая Євангелія від Луки, ми знаходимо таку думку, яку записав для нас Лука. 24 вірш, 24 глава, 27 вірш. «І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і вияснив їм із усього Писання, що про нього було сказано або було написано». Хто? Ісус Христос розказував. Ця історія в Луки, коли ученики Ісуса Христа верталися із Єрусалима після того, як Христос був розп'ятий, коли вони були розочаровані, то Ісус Христос їм проповідав від самого начала. Хоча до того, коли Він був ще живий на землі, коли ходив з ним, Він це все розказував. Но вони що? Вони то не поняли. Вони не понімали, і Христос їм заново все розказав. Коли ми читаємо про Христа, ми знаходимо про те, що многі кажуть, що Христос є просто Господин або Господь. І коли ми будемо читати у Біблії, ми відкриємо книгу Второзаконія, що ж то там, як нам відкриває Біблія, чи був Христос Богом і хто, як ми можемо його якби називати. Читаємо, відкриємо книгу Второзаконія, глава 6. Дуже такий відомий вірш, це повторення закону, 6 глава і 4 вірш. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний». Це такі знамениті слова, які многі люди знають і многі цитують і кажуть, що «слухай, Ізраїль». Господь звертався до свого народу і каже: «Слухай». І каже, який я є? Я є Господь єдиний. Що ж то слово «єдиний» означає? Відкриваємо першу книгу Біблії, 2 глава і 2 вірш. 2 глава, 24 вірш. Говорить нам: «Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднається з жінкою своєю, і стануть одним тілом». Чоловік і жінка, чи одне воно? Ми маємо що? Вони будуть одну фамілію, буває, да, об'єдняються в одну сім'ю. Ну, є жінка і є чоловік. І тут ми читаємо, коли ми читали у книгі Второзаконня, каже про те, що каже Господь єдиний. І тут Бог каже, що чоловік і жінка об'єднуються і стають одним. Чим одним? Одною сім'єю.
Одним цілим.
Одним цілим. Также і Господь каже, Господь є Бог єдиний. Відкриємо книгу Євреям, Євреям в першу главу. Тут сьогодні ми будемо багато стихів читати із книги Євреям. Що там для нас апостол писав? І тут іменно звернення до євреїв. Чого євреї щось не понімали? Перша глава і 8 вірш. «А про сина: престол твій, Боже, навіки вічні, і скіпетр праведності, скіпетр царства Твого». Що тут каже? Престол твій, Боже. Говорить про те, що про сина починається, і що Господь говорить про те, що це є Бог. Так апостол Павло писав євреям, бо то, що євреї, вони не прийняли або неправильно понімали, хто такий є Ісус Христос. Ми будемо читати про те, що многі люди вірять, або не многі, а взагалі є люди вірять про те, що Христос до свого рождення в Од Марії не було його. Ну, давайте будемо читати Біблію. Де ж був Христос? Це записано в Євангелії від Іоанна, 17 глава. Де був Христос до свого народження від Марії? Євангеліє від Іоанна, 17 глава і 5 вірш. «І нині послав ти мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав». Пише, що землі і світа цього ще не було, а що вже було? Він вже був вместе зі своїм батьком. Читає і ще один вірш із Старого Заповіту, це пророк Міхей, 5 глава, 2 вірш. Міхея, 5 глава, 2 вірш, говорить нам такі слова. «І ти, Віфлеєме Єфрате, чи малий ти між тисячами Юдиними, з тебе вийде мені той, який повинен бути володарем в Ізраїлі, і походження якого від початку, від вічних днів». Ще Христа не було, но пророк Міхей писав про те, що іменно має од колена Юдиного произойти тот Спаситель, який од днів вічних. Нема точної дати, коли ти вічний. Ми не маємо, і Біблія нам таке говорить, що Бог завжди був. Що ми можемо знайти? Опять вертаємося в книгу Євреям. Євреям, опять перша глава. Тут ми знаходимо про те, як же все це происходило, це творіння. Давайте ми відкриємо перша глава і перший стих. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Пише, що Бог через Ісуса Христа создав все, що було. І третій вірш нам відкриває: «Цей, будучи сяйвом слави і образом істоти Його, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті». Хто може прощати гріхи? Коли ми читаємо Біблію, тільки Бог, один Бог має таку можливість прощати гріхи. І це ми знаходимо, тут говориться про Ісуса Христа, який має таку можливість прощати нам гріхи. Апостол Павел іще нам відкриває такі мислі, коли ми читаємо в посланні Колосянам, перша глава, 16 вірш. «Усе через нього повстало, і ніщо не повстало без нього». Без кого? Що нічого не з'явилося, нічого не сталося без Ісуса Христа. Що все ним було створено.
Коли ми читаємо іще другі вірші із Біблії про те, що чи був іменно Христос такий важливий. Давайте ми прочитаємо, іменно відкриємо ще раз Колосянам першу главу. Ми читали 16-й вірш, а ми прочитаємо 17-й і далі. Перша глава і 17-го вірша. А Він є раніше від всього, і все ним стоїть. Раніше від усього був Ісус Христос. І Він голова тіла церкви. Він і початок, первенець з мертвих, щоб всьому Він мав першість. Бо угодно було Отцеві, щоб в ньому була вся повнота. Вся повнота, ми розуміємо, що повноцінний Бог Ісус Христос є тим Богом, який може нас спасти. Коли Ісус Христос був на землі, то многі люди сумнівалися у тому, хто ж Він такий є. Я хотів би вернутися назад, коли сатана був у Едемі, то він спитав Єву, чи точно Господь запретив вам з усіх дерев їсти? Сомнення запустив таке. І второй вопрос, коли Ісус Христос 40 днів постив, то сатана прийшов і спросив його, чи ти Бог, каже, чи ти, каже, син Божий? Другими словами, так він задав іменно, чи ти син Божий? І це відкрило його що? Відкрило його, що Христос поняв, що це не ангел, тот Божий ангел. Бо він задав вопрос, чи точно ти є син Божий? І цим він відкрив себе. І так сатана завжди приходить. Він постійно ставить такі вопроси і людей заводить в такий глухий кут, і людина думає, о, добре, я йому зараз відвічу. І коли ми читаємо Біблію, то давайте ми відкриємо Луки, і нам відкриє більш ясно. Луки, 2 глава і 11 вірш. 2 глава Луки, 11 і 9 вірш. Євангеліє від Луки, 2 глава, 11 вірш. Каже нам: «Бо сьогодні народився вам в місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь». Каже, сьогодні родився Спаситель, який є Господь і Христос. Хто ж такий тот Господь? Давайте ми ще прочитаємо 9 вірш. «Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим». Це хто злякався? Тут ми читаємо люди, які стерегли овець, вони, до них Господь обратився. Те руководство церкви, яке должно було чекати Спасителя, вони не знали. Ну тут ангели обратилися до простих людей, і вони мали можливість бути свідками народження Христа, коли вони перші прийшли і поклонилися Богові.
Находимо, який є Христос. Христос, слово для нас таке, ну, можна сказати, не наше, воно означає помазаний або Месія. Що таке? Месія — це та людина, яку люди ждали, який прийде і спасе їх. Спасе їх від того рабства, яке вони були. Но ми можемо відкрити іще одне послання апостола Павла. Апостол Павел писав таке послання до Филиппян, 2 глава і з 2 вірша. 2 глава Филиппян, 2, 2 і далі. То доповніть радість мою, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Чи маємо ми єдинство тут? Чи маємо ми єдинство в сім'ях? Чи маємо ми єдинство в державі? Проблеми. Ми маємо, кожен тягне хто куди що може. І навіть друзі, які кажеться, що от єдині повинні бути, або в сім'ї чоловік із жінкою, і виходить, що є якісь труднощі в кожного із нас. Не робіть нічого суперництва або ради марної слави, але в покорі вважайте один одного вищим від себе. Що буває в нас в житті? Наша гордость, наше «я» хоче покласти на що? Що я умніший, що я щось лучше роблю когось. Но Господь нам дає такий совет. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Часто ми помнимо про когось другого? А такий дає нам апостол Павел совет, щоб ми думали про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. Він, бувши Богом, за своєю природою не вважав для себе посяганням бути рівним Богові. Ісус Христос, каже, був який? Рівним Богу. Но коли Він був у тілі на землі, Він не претендував на якісь почесті або якусь тут, що він. Він прийшов, він знав, що він должен виконати тут місію для того, щоб спасти людей. І 7-й вірш каже: «Але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина». Ісус Христос став похожий на людину, або прийняв тіло людини. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. От наскільки був Христос послушний, і Він виповнив то, що мав зробити.
Ми, люди, є грішні. І Ісус Христос прийшов для того, щоб ми могли спастися. Щоб ми мали надію на спасіння. Давайте ми зачитаємо із пророка Ісаї, 43 глава. Пророк Ісая нам відкриває перший вірш. «Нині ж так говорить Господь, який створив тебе, Якове, і який сформував тебе, Ізраїлю: не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе ім'ям твоїм, ти мій». Христос нас уже откупив. У нас є такі зараз в житті, ми, буває, можемо піти заплатити комусь, щоб що? Щоб за нас хтось щось зробив. Або покопати, або десь повезти. Ми пользуємося услугами, навіть різними такими службами, які можуть зробити за нас нашу роботу. Но тут говорить, що Христос нас викупив. Він умер за нас, і ми маємо надію на спасіння. Читає із Біблії, коли Христос жив на землі, чи був Христос повноцінним тим Богом і Спасителем, коли Він був тут на землі? Давайте ми відкриємо Євангелія від Іоанна, 20 глава. Чи міг Христос, будучи тут на землі, бути нашим Спасителем? 20 глава, 27 вірш. Це історія про те, коли Він вже воскрес, і ученики ще не всі повірили в те, що Христос воскрес. 20 глава і 27 вірш. Потім говорить Хомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Простягни і руку твою і вклади в бік мій, і не будь невіруючим, а віруючим». Ми віруючі люди? Якщо ми віруючі, то тут говорить далі. Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Ісус сказав йому: «Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачать і увірували». От ми тут не бачимо. Ми можемо тільки просто по Слову Божому повірити і бути тими віруючими людьми. Відкриває тут же в Євангелії від Іоанна, 8 глава. Що случилося в історії Христа, коли Він проповідував людям? 8 глава, 57 вірш. На це сказали йому юдеї: «Тобі немає ще 50 років, і ти бачив Авраама?» Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був я, а перше ніж був Авраам, я є». Що далі ми читаємо? Тоді схопили камені і хотіли побити Ісуса. Чого вони хотіли побити Ісуса? Бо то, що Ісус Христос признав себе як Бог. Бо слово «є», «я єсмь», або «я сущий».
Повісити.
Да, вони признав себе як Бог. І вони поняли, що людина не може признавати як Бога. І вони хотіли його побити. Но він проявив свою силу і не дався їм, щоб вони його побили. Тепер давайте ми зачитаємо, коли народ ізраїльський був у Єгипті, то Господь обратився до свого друга, до Мойсея. Ми зачитаємо третя глава Ісход. Як то происходило, коли третя книга Вихід із <clears throat> 14 вірша. 3:14. Бог сказав Моїсеєві: «Я є сущий. І сказав: так скажи синам Ізраїлю: Сущий послав мене до вас». Тут, коли Мойсей говорив із Богом, то Мойсей питав: «Я прийду зараз у Єгипет, що буду казати, від кого я прийшов?» І тут є, каже: «Ти скажи, я сущий Ієгова, або я є Бог, я є живий Бог, який може вас спасти». Таке ж саме словосочетання сказав Ісус Христос, коли був тут на землі. І за це його хотіли побити камнями. Ісус Христос був тут на землі, і ми зачитаємо ще, іменно уточнимо, чи був Він точно тим Богом. Записано у книгі Колосянам, 2 глава і 9 вірш. Колосянам 2:9. Бо в ньому живе вся повнота Божества тілесно. Ісус Христос був у тілі, повна Божества тілесно було. Він тут був Богом на землі в тілі. Хоча ми многі думаємо, як же то було. Но ми то не до кінця ще розуміємо. Читає книгу Євреям, ми відкриємо ще раз книгу Євреям, втору главу і 14 вірш. Втора глава, і в 14 віршові говорить нам такі слова. А як діти причетні до тіла і крові, то він також прийняв їх, щоби смертю позбавити сили того, хто мав владу смерті, тобто диявола. Ми є тими дітьми Ісуса Христа, бо Ісус Христос прийняв те тіло, яке ми маємо тут на землі. І Він умер за нас, і ми маємо ту можливість, щоб спастися. Чого ж Христос іменно зробив це? І тут же саме все Євреям, 2 главі, 17 віршові нам об'ясняє.
Тому в усьому Він мусив бути подібним до братів, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Ісус Христос знаходиться на небі. Ісус Христос є ходатай на небі. Чого? Бо Він може бути нашим ходатаєм того, бо що Він знає, як це тут тяжко на землі жити. Як ми тут мучимося, що в нас, які проблеми є, і Він прийняв, Він це пережив, і тепер Він перед Отцем за нас ходатайствує, або нашим є адвокатом і захисником. Якщо Ісус Христос був Богом в тілі, чи може це для нас бути таким понятним? Чи понімаємо ми до кінця це таке? І апостол Павел нам відкриває таку мисль, це записано в посланні до Тимофія 3:16. Апостол Павел відкриває нам таку мисль. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Бог в тілі з'явився. Каже, що це є таємниця. Яка велика таємниця. Що ми до кінця не можемо зрозуміти, як то міг Бог бути в тілі. Но це для нас тайна, і коли ми будемо на небі, то Господь нам розкриє, буде розкривати, як то було происходило, чого Він прийшов для того, щоб іменно в тілі, чого Він родився від Марії. Багато є питань, але ми повинні зрозуміти, що Христос є тим Богом і тим Спасителем, який умер за нас. Останній вірш, вірші, які зачитаються, ми відкриємо книгу Євреям, 4 главу. 4 глава, 14 вірш. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Каже, якщо ми маємо там ходатая, то апостол Павло нам предлагає, щоб ми твердо держалися. Чого твердо держалися? Кожного із нас є свої якісь недостатки або своє щось любиме, да? От щось ми любимо. Хтось любить шоколад, хтось любить мед, хтось любить ще різні, в кожного є щось любиме. Чи це мав у виду апостол Павло, коли говорив, щоб ми трималися сильно його? А давайте ми ще твердо визнання нашого. Ми розуміємо, що держаться істини, держаться того Слова Божого, яке відкриває нам. І 15-й вірш тут говорить: бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немощах наших, але такого, який подібно нам був Випробуваний в усьому, крім гріха. Кожного із нас бувало щось боліло. І нам приходить хтось, каже: "О, тебе болить, ну, болить, пройде. Поболить, поболить і перестане", да? Наскільки ми понімаємо того, коли когось болить? Коли мене болить, да, я понімаю, мене болить крепко. А коли когось болить, ну, болить, та пройде, йди лічися собі. І ми так понімаємо. Но Христос не так понімає, як ми один одного. Христос нас понімає ізнутрі. Він понімає, як то може боліти. І Він зараз знаходиться тим ходатаєм на землі. На небі для нас ті, які живуть на землі. Ми люди грішні, ми люди несовершенні, но Ісус Христос зі своєю праведністю стоїть перед Отцем і говорить про те, що я за них умер. Сьогоднішня тема: яка главна особистість або яка главна лічність у Біблії? Ми знаходимо, що Ісус Христос це є головним або центром Біблії. І ми, як християни, ми должні, або должні чи не должні ми бути християнами?
Должні.
Якщо хочемо, да? Це добровольно до нас, що ми можемо зробити собі вибор. Що ми можемо бути християнами, а можемо бути просто прихожанами або посетителями. І Господь нам предлагає, щоб ми вибрали Ісуса Христа своїм Спасителем. І як Фома, який був невіруючий, а став віруючий Фома, коли він потрогав Ісуса Христа і каже: "Да, ти мій Спаситель, ти є тот Бог, який може мене спасти". Будемо вдячні Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.